Слава навіки Богу, нехай Господь вас береже. Людина Німрод будував башню, Вавилонську башню, і Господь її зруйнував. Тому всяку людську гордість Господь постидить. Так і зараз Вавилон існує. Вавилон поклоняється та з'єднується з земними царями, служить їм. Вавилон любить обагащення та блуд. Вавилон гонить святих Божих людей. Тому видно, що такі люди не в Дусі Божому, а в дусі сатани. Тому Господь говорить, щоб вийти з Вавилону, тому що Бог зруйнує Вавилон. І нам важливо перевірити, ми є тілом Ісуса Христа або є тілом Вавилону. Якщо ми діти Божі, то ми виконуємо Божу волю, ми спасаємо інших людей. Ми є світлом для цього світу, щоб люди, бачачи наші добрі справи, прославляли і славили Отця нашого Небесного. Тому нам потрібно слідувати по вузькому шляху, щоб піти в Царство Боже, а не щоб не слідувати по широкому шляху, по якому і слідує Вавилон. А широкий шлях веде до пекла. Амінь. Нехай Господь вас благословить.